Планета кіно це щось. Пора вже тобі розказати про одне левеня із тебе завбільшки. Це що виходить? Про нас там нігу-гу? Розкажи якусь історію є про всіх нас. Задовго до того, як увійти в легенду, Муфаса і Королевич, що згодом став відомий як Шрам, назвалися Братами. Здоров! Тебе як звати? Муфаса. Я сказала тобі почекати. Але ж ми... ми не можемо його тут кинути. Є закон, тако. Король ніколи не прийме, знайду. Я не знайда. Я просто загубився. З чужими спілкуватися ми не бажаємо. Така майбутній король. Родовід слід берегти. Тату, але ж я його врятував. Біро! Я завжди мріяв про брата! Я завжди мріяв про брата. Я завжди мріяв про брата. Іноді я чую запах. Не наче подих вітру, який пахне домом. А тоді щезай. Де ви з такою разом, там і дім. Рушайте. Знайдіть своє місце у колі життя. А коло розірвалось і буде один король лев. Муфасо. Тікай. Треба битися разом. Та це ж вірна смерть. Що я не підписувався на таке. Я тут, щоб тебе захистити, брате. Муфасо! Дурна була ідея! Ура! Ура! <смір> я нас <смір> <смір> урятував! <смір> урятував, кажеш?